Дівчата, дивіться, я буду щось казати, а ви будете продовжувати фразу.
Добре.
Окей.
У цю погоду я ніколи не зроблю.
Сальто.
Я завжди зранку роблю.
Е,
Зарядку.
окей.
Для щастя мені потрібно.
Е, макарони.
Їжа.
Я ненавиджу робити.
Домашнє завдання.
База.
Я часто полюбляю.
Е,
Їсти.
спати.
Що робити, якщо хочеш спати?
Лягти спати.
Спати.
<laughs> Я в телефоні завжди дивлюсь.
На дорогу. Е, Тік-ток.
Тік-ток.
Я ніколи б не зробила ні за які гроші.
Е,
Не знаю.
мені здається, такий контент не пропустять.
<laughs> Добре, ну ми поняли, за що ви кажете, так.
Ну да, все зрозуміло.
В таку погоду хочеться.
Спати.
Спати.
<laughs> Я на парах завжди.
Сплю. Я, я дуже відповідальний студент.
Ми це зрозуміли, так.
Да, дуже.
Е, на парі я ніколи не роблю.
Конспекти.
Це я роблю.
А я списую.
Я завжди приходжу.
Вчасно.
Ні.
<laughs> Не бреши, подруга каже, да?
Я то вчасно, це, це не вчасно, не надо.
Це вона, це вона за себе хоче сказати, що ні.
Да.
Да.
Я не полюбляю.
Ем, людей, да.
Людей.
Мені не подобається.
Е, прокидатися зранку, дуже рано.
Якщо б мені заплатили багато грошей, я б...
Побрилась на лисо.
<laughs> Оце, оце
За мільйон!
А, ну, та, треба ставки ставити.
круто, круто. А ти що б зробила?
А, та, навіть не знаю.
За компанію.
Можна за компанію, да.
Оце було б цікаво. Заробимо мільйон, то ми вам предложимо два.
За два мільйони.
Вже, а, ну два.
Да, кожному.
Ну, кожному треба, да.
Кожному, кожному, так, так. Саме головне. Ну все, дівчата, дякую за відповідь тоді.
Дякую.
Дякую.